Кожен з нас може опинитись у ситуації, коли комусь з рідних чи просто людині на вулиці необхідна допомога внаслідок нещасного випадку. Від правильного алгоритму дій залежить стан потерпілого, адже перша домедична допомога дозволяє зберегти життя до приїзду швидкої. Науковці Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського провели тренінг з надання першої домедичної допомоги для учнів 10 класів Кременчуцького ліцею №4.
Ознайомити дітей дорослого шкільного, старшого шкільного віку з основами надання першої медичної домедичної допомоги. Нещодавно навіть в Умані ви бачили, що сталися трагічні події. Для того, щоб правильно вміти накласти турнікет, джгут, просто зупинити кров, просто допомогти людині правильно викликати швидку, не розгубитися в цій ситуації.
Щодня рашисти завдають ракетно-артилерійських ударів по українських містах, цілеспрямовано знищуючи місцеве населення та руйнуючи об'єкти критичної інфраструктури. Через терористичні дії рашистів зростає кількість жертв серед цивільного населення України. Тому сьогодні вкрай важливо володіти базовими навичками надання першої домедичної допомоги, які допоможуть врятувати чиєсь життя.
Це другий семінар-тренінг, який проводиться в стінах ліцею. Спочатку такий семінар-тренінг ми провели для наших викладачів. Сьогодні ми запросили учнів 10 класу.
Під час тренінгу старшокласники дізналися, як правильно робити непрямий масаж серця та штучне дихання, як зупинити кровотечу, як накладати джгут і турнікет та як бути спокійним в наданні домедичної допомоги. Учні мали можливість на практиці використати набуті знання. Загалом підлітки розуміють, наскільки важливо вміти надати першу допомогу.
Це ж захід про першу домедичну допомогу. Хочу навчитися, бо хто знає, де знадобиться, щоб вміти надавати допомогу потерпілому.
Я хочу для себе дізнатися нові знання у сфері ну, як першої допомоги через те, що ніколи не знаєш, що станеться в житті.
Я хочу дізнатися, як правильно допомагати людям, коли їм погано, або, можливо, колись врятувати комусь життя. Тим паче, коли війна, я думаю, це дуже важливо. Такі заходи потрібно влаштовувати десь раз на рік, бо це дає нам дуже важливі навики, які можуть врятувати комусь життя.
Пам'ятаємо, вміння надавати першу допомогу – це інвестиція в життя не лише власного, але й всієї спільноти. Це виховання відповідальності здорового суспільства, коли ми думаємо не лише про себе, але й інших людей. Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.